Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі, який присвячений вивченню іноземних мов. І сьогодні ми говоримо про дієслово faire у французькій мові. Le verbe faire. Дієслово faire означає робити. Стверджувальна форма je fais – я роблю. Tu fais – ти робиш. Il, elle fait – він, вона робить. Nous faisons – ми робимо. Vous faites – ви робите. Тут, будь ласка, будьте уважні. Ви робите буде vous faites. Чому я на цьому наголошую? Тому що студенти дуже часто роблять помилку. Вони орієнтуються на особу nous і думають, якщо nous faisons, то vous буде faisez, але насправді ні, vous faites. Тому, будь ласка, це запам'ятайте. Ils, elles font. Вони роблять. Заперечна форма. Je ne fais pas. Tu ne fais pas. Il, elle ne fait pas. Nous ne faisons pas. Vous ne faites pas. Ils, elles ne font pas. Розглянемо дієслово faire трішки детальніше на прикладі виразу faire des courses, який означає робити покупки. Je fais des courses. Tu fais des courses. Il, elle fait des courses. Nous faisons des courses. Vous faites des courses. Ils, elles font des courses. Одразу хочу наголосити, щоб ви не плутали два слова les courses і les cours, тому що це не одне й те ж саме. Les courses – це покупки, les cours – це заняття. Коли ми вимовляємо слово покупки, то ми читаємо букву S – les courses. Як запам'ятати? Раз покупки слово довше, les courses, можна собі провести таку асоціацію, що покупки ми любимо робити довше, ніж навчатися, ніж проводити заняття. Ось. Думаю, можливо, ця асоціація вам допоможе. А ми рухаємось далі. Також розглянемо 8 основних виразів із дієсловом faire. 8 expressions avec faire. Перший вираз – faire du vélo – кататись на велосипеді. Nous adorons faire du vélo dans les montagnes. Ми обожнюємо кататись на велосипеді в горах.
Наступний faire de la natation. Займатись плаванням. Notre sœur fait de la natation chaque semaine. Наша сестра займається плаванням кожного тижня. Faire le ménage. Прибирати вдома, виконувати якусь роботу по дому. Je dois faire le ménage tous les samedis. Я мушу виконувати роботу по дому або ж прибирати вдома кожної суботи. Faire de l'équitation. Займатись кінним спортом або ж кататись верхи. Aimes-tu faire de l'équitation? Ти любиш кататись верхи? Faire la cuisine означає готувати їсти. D'habitude, nous faisons la cuisine ensemble. Зазвичай ми готуємо їсти разом. Faire la vaisselle означає мити посуд. Ma nièce déteste faire la vaisselle. Моя племінниця ненавидить мити посуд. Faire du jogging. Займатись бігом. En été, je fais du jogging chaque matin. Влітку я займаюсь бігом кожного ранку. І останній вираз дуже цікавий – faire la grasse matinée, який означає поніжитись у ліжечку, трішки довше полежати. Дослівно, grasse означає жирний, matinée – ранок, тобто робити жирний ранок, поніжитись у ліжку. І приклад із цим виразом. Faire la grasse matinée, c'est un vrai plaisir pour chacun. Поніжитись у ліжечку – це справжнє задоволення для кожного. На цьому все. Мерсі! Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, що вам було корисно. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Також запрошую вас на свої онлайн-заняття з англійської та французької мови. Заняття відбуваються в Zoom або ж в Skype. Формат ви можете обрати самі, заняття можуть бути індивідуальні, групові або ж парні. Merci pour votre attention et à plus. Au revoir!